Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я перестаю віддавати собі звітність про те, що зараз відбувається, коли я повністю занурююся в проблематику скульптури. Камінь взагалі не прощає ніяких помилок. Це повинен ти робити на підсвідомості. Це дуже схожий стан на медитацію. Олексій Пергаменщик мене звати, скульптор-монументаліст. Я почав з 8 років, просто так, значить, щоб я там не путався під ногами, мене здали в студію кераміки і петриківського розпису. У мене батько, він дуже сильно дав мені поштовх, він професійний фізик-теоретик, вчений. В нього постійно була велика колекція платівок класичної музики. У мене були книги Босха, Мікеланджело під рукою завжди. Класичне мистецтво мене зацікавило. Коли я переїхав до Америки, мені взагалі в школі дали цілий арт-клас. Кентський університет, місто Кент, Огайо. Я встиг провчитися на 2 роки, потім я переїхав в Україну. Я працюю виключно з історичною тематикою. У мене взагалі немає таких якось розважальних творів. Мене цікава тільки історія України. І тільки реалізм. Реалістична скульптура вона саме важча. Тому що вона відповідальна. Особливо в камені, ну уявіть собі, трьохметрова скульптура, в неї товщина ноздрі всього-навсього 5 мм. Один взмах молотом, і ти можеш відколоти трохи більше, ніж треба. Успішна робота – це та робота, яка якнайкраще розкриває персонажа, щоб не треба було читати, хто це такий. Мій улюблений матеріал – граніт, я ж його не клею. Абсолютно. Я просто беру, забираю, як Мікеланджело казав, все лишнє. Залишаю те, що було зроблено матінкою природою 4,5 мільярди назад. Рахував колись, що я в своєму житті зрізав десь порядка 400 тонн камня. Проект «Батьківщина мати» – це для мене доля, виклик, шалена відповідальність, тому що це робиться раз і назавжди. І от цей тризуб, я бачив його уві сні. Я бачив, звісно, я тільки цим, я не міг нічим більше займатися, тобто він зайняв абсолютно весь мій ефір. Спочатку були такі на кухонному столі, там десь позабирав у дітей олівці, щось там малював в їхньому альбомчику. І почав досліджувати вже це питання. Я там навіть переночувати довелося в бібліотеці Вернадського, тому що такий масив інформації треба було зрозуміти. З Віктором Андрійовичем Ющенко радився. Постійно він приймав участь у створенні цього тризуба. Були варіанти такий, гранений такий варіант, але нам трошки він здався таким розважальним. От цей варіант, який був у Володимира Хрестителя, переплетений. Вже він по ритмам не підійшов, тому що він повинен бути лаконічний, простий. Оце цей тризуб, він має бути отак.
Тобто це правий нижній кут цього реального тризубу. Він з такого ж самого металу, саме з того, з якого зроблена батьківщина мати і сам тризуб. От, ви бачите, 1,5-міліметрова нержавіюча сталь. Долаєш 93 метри вверх, потім спускаєшся, дивишся на те, що ти там підвісив, потім заходиш опять долаєш, отак от по 10 разів в день. І коли це цільне зображення лягло на реальну свою поверхню монтажну цього щита, то там навіть не було зазора в палець. Дуже класно спрацювали люди, які його виготовляли безпосередньо. Монтажники дуже вдало працювали. Коли мені зараз кажуть, що можна було там трошки вище, або трошки нижче, або трошки менше, або трошки більше, я знаю прекрасно, що я це все проходив. Тобто я вже дивився всі варіанти. Навіть невеличкий камінь, який ти ріжеш, ти постійно заходиш в якісь патові ситуації, коли ти не знаєш, що далі робити. Треба видихнути, подивитися на це з іншого ракурсу і продовжити. Головне – це продовжувати робити. Я вже спирався в першу чергу на свій досвід, а потім вже на критику. Більшість критики, вона була просто необґрунтована. Найбільший критик дружина сказала, що вдало, <laughs> значить добре все. Значить, це добре. Діти теж кажуть, що непогано. Вони ж теж художники. Мої дівчата кажуть, да, папа, молодець. Я повертаюся, як правило, до своїх робіт через рік, через два, щоб от зрозуміти, що я насправді зробив, тому що я вже іншими очима на це дивлюся. Як тільки я завершую один проєкт, я одразу переключаюсь на інший. Це зараз пам'ятник Степану Бандері. Він буде встановлений в Києві. Зроблений з каменю, який я взяв з бандерівських країв. У мене головна мрія – це коли закінчиться війна, посприяти створенню цього образу і героїзації цього воїна-захисника. Я думаю, що це буде найактуальніша річ, яка взагалі можлива з усіх задач для всіх творчих людей.